Зіткнення з летальними наслідками. На Прикарпатті в автопригоді постраждало троє осіб. Ще одна людина загинула. Аварія трапилася надвечір восьмого липня у Надвірній. двадцятиоднорічний водій Б М В виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з легковиком «Опель». Внаслідок чого водія та трьох пасажирів останнього доставили до медзакладу. Від отриманих травм шістдесятичотирирічна пасажирка померла у лікарні.
Як стало відомо, двадцятиоднорічний керманич автомобіля Б М В, мешканець села Стримба, проїжджаючи пряму ділянку дороги, не врахував дорожньої обстановки та виїхав на смугу зустрічного руху. Опісля допустив зіткнення з іншим транспортним засобом марки «Опель Зафіра». Останнім керував мешканець Надвірної тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження. Внаслідок аварії до лікарні доставлено керманича та трьох пасажирів «Опель Зафіра». Йдеться про мешканців Надвірної, шістдесятичотирирічна жінка та двоє шістнадцятирічних дівчат. Однак від отриманих травм жінка померла в лікарні.
Водіїв перевірили на стан сп'яніння. За кермом вони були тверезі. За фактом дорожньо-транспортної пригоди слідчі відкрили кримінальне провадження.